П'ятниця, двадцять п'яте серпня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Вночі російські терористи запустили по Дніпропетровщині ракету та безпілотник. Також із артилерії окупанти гатили по Нікопольщині та Криворіжжю. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Докладніше про наслідки атак розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе, вітаю тебе. Розповідай.
Вітаю, Марко. Вночі окупанти атакували Криворіжжя. Там, за словами військової адміністрації, наші захисники збили ворожий безпілотник та ракету. Також росіяни гатили по району із артилерії. Пропоную послухати про це детальніше.
Ці рашистські організми здійснили обстріл території Криворізького району, Зеленодольської громади, саме населеного пункту Мар'їнське. Били з важкої артилерії, в результаті чого перебитий газогін і саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Також наші славетні П П О збили ракету на території Криворізького району, і її уламки впали на Грушівську громаду, населений пункт Грушівка, в результаті чого перебитий газогін і один будинок пошкоджений.
Під ударом російських терористів сьогодні й Нікопольщина. Окупанти двічі били по райцентру з градів та артилерії. А на ранок обстріляли й Марганецьку громаду. Далі пряма мова рятувальників.
Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені сільськогосподарське підприємство та лінія електропередач. Без світла лишилися понад сімсот родин. Вранці російська армія знову атакувала місто Нікополь та Марганецьку громаду. Всі наслідки зараз уточнюються.
І до уваги жителів Центрально-міського району Кривого Рогу. Сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль проведуть плановий вибух на кар'єрі «Південний». Підрив контрольований, причин для занепокоєння немає. Наразі в мене це вся інформація. Марко, я передаю тобі слово.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію на Дніпропетровщині. І уночі окупанти атакували Одещину, випустили дві ракети у напрямку портів. Над Чорним морем цілі знищили наші військові. Та за кілька годин ворог вдарив друге, цього разу калібрами по обласному центру. Їх теж збила наша П П О.
Дякуємо силам протиповітряної оборони за відбиття ворожої атаки, за професійну, мужню та високоефективну роботу.
А вже зранку під обстріл потрапила Харківщина. Окупанти відкрили вогонь по селу у Куп'янському районі. Там поранений мирний житель. Його ушпиталили. Унаслідок атаки також пошкоджені будинки. тридцять п'ять мільйонів матеріальної підтримки. Таку допомогу отримають криворіжці, які постраждали внаслідок ракетного удару тридцять першого липня та двадцять другого серпня. Гроші вже виділили з обласного бюджету. Про це у своєму telegram-каналі повідомив голова обласної ради Микола Лукашук.
Ми вже виділяли з обласного бюджету субвенцію у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень на підтримку людей, чий будинок постраждав від також від ракетної атаки по вулиці Героїв АТО. Разом з обласною військовою адміністрацією, разом з депутатським корпусом Дніпропетровської обласної ради робимо все для того, щоб підтримати наших людей.
У Дніпрі на озері Куряче потонув чоловік. Рятувальники обстежили три тисячі квадратних метрів поверхні та шістсот під водою. Тіло загиблого знайшли на глибині у шість метрів. Його доправили до берега та передали поліцейським. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. Від шелтерів і до маскувальних сіток. У Дніпрі заклади освіти за півтора року війни перетворились на штаби допомоги. А сотні викладачів стали волонтерами. Дбають про захисників, поранених, переселенців і нужденних. Про допомогу освітян фронту розкажемо далі у наступному сюжеті.
На дошці замовлення від військових, а на партах камуфляжна тканина. Так тепер виглядає кабінет вчительки Олени. Разом із колегами вона допомагає армії з першого дня війни. За півтора року виготовили і передали на фронт понад триста сіток і кікімор.
Оце наша група. Оце ми робимо такі костюми. Оце наші кікімори. Бачите, це вже зібраний костюм. Спочатку ми робили сітки, потім стала потреба у хлопців з, в, в кікіморах, в маскалатах. І це ми все виконуємо, все робимо весь час.
Цей заклад не єдиний, хто став надійним тилом нашим захисникам. Так, у понад шістдесят шкіл щодня плетуть маскувальні сітки, у майже дев'яносто в'яжуть шкарпетки, килимки та шапки, ще десятки – білизну та балаклави. Та нині у освітян інша задача.
Наразі заклади загальної середньої освіти готуються прийняти учнів з першого вересня, а тому ті тимчасові склади, які були розташовані на території закладів загальної середньої освіти, Все, що знаходилося в цих складах, передаємо на передові позиції.
За час повномасштабної війни деякі школи стали і справжнім прихистком для переселенців. Довгий час тут мешкали ті, в кого Росія відібрала рідний дім.
Уже у квітні двадцять другого року в цьому приміщенні нашого навчального закладу було розміщено пункт прийому біженців. А ми допомагали тим людям, які вимушені були переїжджати з території на територію. За період роботи нашого пункту ми прийняли дев'ятсот людей.
Олена Душко в шкільному шелтері працювала коменданткою. Згадує, його відкрили буквально за один день.
Зібрали все, що могли. Розкладачки, це із дитячого літнього табору, те, що ми проводили, маленькі там матраци, маленькі ліжечка, але ми все зробили, що тільки від нас, ну, можна було зробити. Приносили мікроволновки, приносили свої чайники.
Нині ж у школах готуються до зустрічі з учнями. Та попри навчальний рік вчителі кажуть, підтримуватимуть військових і надалі заради нашої спільної перемоги. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках новин.